Щоб гарно наші дерева перезимували, ми маємо ну, дивитися, коли ми зібрали урожай, яке це дерево, як воно може, чи в його є сила підготуватись самому до зими, чи ми маємо його підкормити, подивитися, чи нема шкідників, хвороб. Найдоступніша обробка нашого саду це мочовина, карбамід 700 грам на 10 літрів води і плюс залізний купорос. Якщо ж на сад молодий і багато там кісточкових, ми додаємо ще і мідного купоросу 100 грам. У плодовому саду потрібно обов'язково згрібати. Дехто перекопує. Я, наприклад, не перекопую приствольні круги, у мене вже сад великий. Я завжди забираю мульчу, листя ми з саду забираємо і ложимо в компостну кучу. І через 2 роки у нас виходить дуже гарний компост. Кормлюємо ми калійними або осінніми добривами. Можна, наприклад, суперфосфат 200 грам, 100 грам монофосфату калію. Це просто осінні. Це добрива, якщо земля волога, ми їх просапуємо і залишаємо до весни. А весною, так як я не перекопую грядки, я їх посипаю завжди цією пушонкою. Пушонка – це вапно гашене. Тоді всі шкідники і хвороби нас уходять. Ще ми білимо дерева обов'язково на зиму. І обробляємо ми мочовиною з карбамідом із залізним купоросом при температурі не нижче плюс 4. Ми це робимо навіть буває і в листопаді, і в грудні.